А сьогодні я хочу розповісти про фільм «Кріпачка» або «Селяни», котрий знятий за мотивами повісті Владислава Реймонта «Селяни», власне, за одноіменною повістю. Це, звичайно, не фільм, а більше схоже на мультфільм, але там настільки класно промальовано все, тому що, по-перше, спочатку грали актори, потім їх за допомогою графіки обробляли так, щоб це вийшло схоже на мультфільм. Є ще схожа мультиплікаційна робота про Вінсента Ван Гога, здається, якщо я не помиляюсь, також авторами цього фільму створений. Насамперед, я в захваті від цієї графіки, від ідеї намалювати такий класний фільм, твір, витвір, навіть не знаю, як правильно підібрати слово, яке описувало б достовірно те, що я подивилась. Але ближче до суті, що ж це за мультфільм чи фільм, як буде зручно. Це фільм про дівчину, котра була закохана в жонатого чоловіка спочатку. Але все одно вона знала про це і все одно з ним зустрічалася. Хлопця з цього звали Антек, а дівчину Ягна. Що ж, ну, польські імена. І під час цього всього пішли чутки, бо ми, власне, знаходимося в селі, і чутки – це справа одної секунди. Хто ніколи не жив в селі, мабуть, не зрозуміють, але в селі ти ще не встиг нічого зробити, а лише подумав, плітки уже йдуть. Скоріш це все через те, що всі одне одного знають, і в селі є якісь справи лише осінню і весною, і то з середини весни і до середини осені, і десь там літом ще щось туди-сюди, а в інший час просто скучно, нема чим зайнятися. Та як ці двоє зустрічаються потайки, то всі, звичайно, уже про все дізналися, і все, дівчина уже нечиста, її неможливо видати заміж, а та як син у нас багатий спадкоємець, і він вже одружений, то йому взагалі можна не турбуватись ні про свою репутацію, ні про що. Да і чоловікам в минулих сторіччях взагалі ні про що не потрібно було турбуватись. Просто приймай спадок і веди себе як королева. Тож, і в чому полягає суть цього всього?
Таємних оцих зустрічей і, власне, цієї закоханості в тому, що Антек не може нічого зробити для Ягни, тобто він не може кинути сім'ю, тому що це дія відбувається, здається, в 18 чи 19 сторіччі, здається, кінець 18-го, початок 19-го. Тож, а Ягна, вона дуже сильно закохана, і, по-перше, однолітки, якщо й дивляться на неї, то дивляться як на вже використану дівчину і, типу, не звертають на неї уваги як на, власне, як на дружину, як на майбутню дружину, а як на річ, якою вже покористувалися і можна ще комусь іншому покористуватися. Це, боже, я, може, занадто сильно утрірую, але в цілому такі нрави були колись. Всі ми в курсі. Тож, після чого батько оцього хлопця, в якого закохана жінка, тобто, власне, сам оцей багатій, який уже вдовує шостий рік, вирішує одружитись, посвататись і одружитись на цій дівчині, тому що, ну, вона симпатична, вона красива і, власне, йому чи не все одно, це вже третя його дружина. Залицяється вона до когось, не залицяється, чи до неї залицяється, чи ні, чи вона там з кимось зустрічається потайки. Йому все одно, він вже старий, і йому хочеться чогось йому хочеться, він сам, напевно, не знає, на що йому це. Тож матері цієї Ягни подобається взагалі і це сватання, і те, що це досить таки багатий чоловік, і що тоді у неї хоча б буде земля і якийсь будиночок порозкішніший, чим той, що вона має. І це її, власне, задовільняє, її не цікавить якісь почуття своєї дочки, щось типу цього. Хоча, з однієї сторони, її можна зрозуміти, тому що вона турбується за майбутнє своєї дитини і, власне, за її честь, тому що, так як я говорила до цього, вона, типу, вже наче як використана річ і честь її загублена. Тож цей дяденька може стати хорошим покровителем, так би мовити, тому що він є найбагатшим господарем у селі, і будь-яке його слово має якусь вагу для селян і для, власне, вирішення всяких проблем, припинення чуток. Він може розізлитися і сказати: не пліткуйте про мою дружину, і на цьому це може все закінчитися. Тож потім іде у нас красива сцена сватання, ну як красива, дуже гарно промальовані оці костюмчики і, власне, самі персонажі. Мені дуже сильно сподобалося, я прям у захваті.
Після чого нам показують пару сцен із сімейного життя, як вони разом з'являються на людях, і сцена буде ще з церкви, як Ягну викрадає оцей син її колишнє кохання і намагається запросити її десь з ним зустрітися, щоби провести гарний час, назвемо це так. На що вона йому відповідає, що вона ж одружена. Ну, типу, все, зустрічі ці можна припинити. На що він каже, що йому все одно, власне. Потім проходить ще якийсь час, ми бачимо сцену в так званому генделі, тому що це, я навіть не знаю, як це назвати, це хатинка, в якій іноді збираються, випивають пару кухлів, там є господар, але це, так би мовити, я навіть не знаю, як це колись називалося, чесно кажучи. Ну, в цілому шинок, певне. Це, напевне, був шинок або просто якийсь досить такий гостеприємний хазяїн просто запросив до себе людей. Що цілком можливо. Тож, коли її чоловік іде в сусідню кімнату пити з більш такі, навіть не кімнату, це в інший будинок, пити зі своїми знайомими, вона залишається з молоддю, і так як вона не стара, їй не стільки, як її чоловіку, а чоловіку, на хвилиночку, десь років 60, якщо не більше. І коли він уходить, вона вирішує потанцювати хоча б з такими самими однолітками своїми, з такими самими людьми, як вона. Просто потанцювати. Але коли вони танцюють, вривається її чоловік і забирає її зі злостю, з яростю додому. Нічого їй не пояснюючи, просто називаючи її самими останніми словами, забирає її подалі від її однолітків. Можливо, це була ревність, а можливо, одруженим і жонатим людям так не варто себе вести. Але це не факт. Після чого проходить певний час, іде повстання, іде боротьба за ліс в селі, здається, за вирубку цього лісу, чи можна, чи не можна. І в цій боротьбі я забулась хронологію, що сталося першим, чи це сталося одночасно, повстання з битвою за ліс, чи ні, але, ну, що маємо. Я не досить достовірний оповідач в плані хронології і імен.
Хочу сказати, що я подивилась буквально півгодини назад цей мультфільм, цей фільм. Тож, під час цих двох подій ранять Ягну, її чоловіка дуже важко ранено, він помирає з часом. Заарештовано її оцього коханого, котрий виявляється муділою, чесно кажучи. Такий невеличкий спойлер. Тож, вона залишається без покровителя. Зауважимо, що з часом вона починає зраджувати своєму чоловіку, тому що, по-перше, він старий, а по-друге, вона його не кохає. Тож вона тайком зустрічається з чоловіком, спочатку цим, що вона в нього закохана, а потім уже з ким попало. Може, не прям з ким попало, але їх був не один. І по повісті, і по фільму. Після смерті її чоловіка перший ж чоловік, який її зустрічається, каже: я можу тобі покровительствувати, якщо ти захочеш. Вона відмовляється, після чого він намагається її зґвалтувати. Правда, він вчасно зупиняється, <laughs> як би це дивно не звучало, він не встиг, він просто намагався, потім він зрозумів, що Ягна досить таки сильно пручається і вирішив, що краще цього не робити. Можливо, трішки капля розуму в нього з'явилась і сказала, що ну, це щось не те, це щось неправильно. Крихта здорового глузду перемогла, і він вибачився, не довівши справу навіть до жахливого старту. Не те, що до кінця, а навіть, можна сказати, і до старту. Тож, після чого вона вирішує бути самостійною, тому що в неї помер чоловік достатньо багатий і залишив їй достатньо коштів і спадку, щоб трішки уже ні від кого не залежати. Що хіба що вона не захоче з кимось уже побудувати сім'ю на коханні построєну. Але сину багатого спадкоємця це не подобається, також сину багатого спадкоємця, точніше багатому спадкоємцю це не подобається, навіть його дружині це не подобається, також це взагалі нікому не подобається, крім неї і її матері. Тому що, видите ли, нечестива дівка заволоділа багатством свого помершого чоловіка. Ай-яй-яй-яй-яй, вона ж вдовиця, їй нічого не можна, окрім скорботи і жити в полі. І робити свої нечестиві справи, щоб її зневажали всі. І вона помаленьку позорила своє село.
Але дівчина, я ж кажу, вирішує жити самостійно і ні від кого не залежати, не вплутуватись в знайомства з чоловіками, з якимись відносинами, хіба що сидіти і чекати своє справжнє кохання, як то кажуть, ну не просто сидіти там, робити свої якісь справи, і якщо хтось попадеться, то попадеться, не попадеться, то, типу, будемо саменькими. Проблема побудови нового життя в тому, що вона не змінила місце життя. Що я маю на увазі? Якби вона переїхала в інше село одразу, продала якісь маєтки, землю і поїхала в інше село, купивши там собі якусь хатинку чи землю, чи ще щось, можливо, в неї вийшло побудувати одразу своє якесь нове життя. Тому що в голові людей сільських уже склалася про неї думка, і вона не піде хіба що якщо вона поїде років на 50, пропаде, а потім повернеться. І може не так надовго, але в цілому років 5-10 було б, типу, мінімум, який вона могла скриватись де-небудь в іншому селі. Після того, як помаленьку, потихеньку вона почала приходити в себе, починати якось відсторонюватись від чоловіків, плітки ще більше посилювались, тому що вона досить таки вродлива, чоловіки на неї ведуться, і їй навіть її друг, можливо, чи хлопець, який в неї був закоханий, я точно не пам'ятаю, ким він був їй по сюжету, він їй пропонує, що їй треба одружитися знову, щоб плітки ці закінчилися, щоб в неї хоча б, ну, хоч трішечки відчепилися і не стільки на неї звертали увагу, тому що коли вона вільна, вона, в принципі, може забрати будь-якого чоловіка, вона ж тільки ходить і дивиться, кого б забрати, вкрасти в сім'ї. Чесно кажучи, оці старі оповідання, вони прекрасні в своїй побудові, в своїх оцих розлогих описах, в ідеї, яку вони показують, але іноді їх неможливо розповідати без сарказму, тому що це достатньо таке дивне для сучасної людини, хоч в селі не сильно щось і помінялось. Але мені досить таки дико дивитись на цю картину, як просто всім селом цькують дівчину за незрозуміло що, як для мене, як на мене. Це схоже на заздрощі, чесно кажучи, від старих непривабливих жінок.
Я хочу одразу зазначити, що я не вважаю когось непривабливим і тому подібне. Всі дівчатки красиві, звичайно. Але сама суть виглядає так, або невпевнених в собі. Знаєте, коли ти не робиш компліменти гарній жінці, тому що ти вважаєш її кращою за себе і через це ти її ненавидиш. Можливо, тільки я стикалась з такими дівчатами чи жінками, але досить таки не зникло таке. Воно таке є. Я таке бачила. Можливо, не у всіх і не завжди, але таке буває. І спойлер, звичайно, всі починають її цькувати і вирішують в кінці кінців вигнати її з села. А вигнати її з села там якась починається феєрія і треш. А саме смішне, що син оцього господаря, котрий помер, Антек оцей, його слово могло б вирішити не викидувати чи викидувати цю дівчину з села. А він просто такий: ну, ви як хочете. Захочете її вигнати, будь ласка. Не захочете її вигнати, будь ласка. На що йому його друг каже: ти ж розумієш, що вони з нею зроблять? Вони ж не просто скажуть їй іди, і вона піде з усіма своїми грошима, одіта, з нею все буде добре. Він такий: та мені все одно. По-перше, прийшов його друг її попередити, що вона або заховалася, або втекла. Вона така: я нічого не буду робити, і це було, певне, її помилкою. Хоча, в принципі, моя хата, навіщо мені кудись іти? В принципі, я розумію логіку дії цієї. Там мати, служниця і два друга цього Антика, вони намагались їй хоча б дати їй час, щоб вона втекла. А вона просто стояла і дивилась, як побили спочатку двох хлопців, потім прислугу, потім вдарили її мати, що вона впала і втратила свідомість. А думаєте, когось зупинило те, що вони просто ледь не забили до смерті стару жінку? Ні, вони взяли цю дівчину, не звертаючи уваги ні на кого, хто лежав там. Спочатку побили, вивели з хати, зірвали одяг, ще раз побили, вигнали з села. Вигнали з села, я маю на увазі, вивезли прив'язану до коней. Там закидали землею, а точніше брудом, бо тоді йшов дощ. Можливо, то було і каміння. Я не буду казати точно, тому що це все-таки графіка. Можливо, то було або каміння, або бруд, але дівчину, як для закиду камінням, вона залишилась, в принципі, жива.
І більш-менш неушкоджена, якщо вважаючи той факт, що її перед цим побили. Після чого вони зупинилися і з'їбалися. І тут почався дощ. Ми бачимо в одному кадрі, як дівчина лежить клубочком згорнута під дощем, а Антек косить травичку. Після чого дівчина встає, гордо розправляє плечі і йде геть з села. Можливо, в неї все добре буде потім, хоч я не впевнена в <laughs> своїх словах, тому що я не читала оповідання, і, можливо, це оповідання і закінчується на цьому. Можливо, там якийсь інший посил. Але дія цього фільму триває протягом одного року. Протягом 4 чи 3, здається, пір року, під час якого з цією дівчиною стається досить таки багато подій. Я не розумію, як вона взагалі їх пережила, бо занадто багато. Тож цей мультфільм я рекомендую подивитись, він досить гарно промальований, і я прям в захваті саме від стилю малювання цього. Не знаю навіть, як він називається. Але я в захваті чи в захваті, я ще не оприділилась, але супер. Ідея твору теж таки непогана, хоч іноді така, типу, навіщо? Щоб що? Стосовно української озвучки, в якій я дивилась, вона непогана, але, боже, зробіть що-небудь, будь ласка, щоб не було так тихо. Заради Христа. Я прям не можу. Всім дякую. Ссылка на підтримку цього каналу в профілі. Підписуйтесь, ставте лайк, дизлайк, пишіть коментарі. Якщо ви дивитесь, слухаєте на Spotify або Apple платформі, то ставте оцінку цьому випуску, тому що там не можна поставити лайк або дизлайк, там можна поставити тільки зірочки чи щось типу того. Всім до зустрічі! Гарного дня!